Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати напівавтомат Edon Smartmig-323. Тут абсолютно все смарт. Смарт напруга, смарт струм, смарт швидкість. Смарт протяжка. Плата також смарт. Єдине, що мене отут дивує, як в цьому апараті опинився клапан і опинився євророзйом. Тобі ж це звичайна така протяжка, що, то знаєте, під рукав несйомний. Тобто вони якось інтегрували сюди оцей розйом. Для чого він тут потрібен, непонятно. Це ж смарт. Це, якщо не помиляюсь, це якраз той апаратик, колись мені колеги збрасували відео, що при вімкненні тут він крутиться, блима, як новогодня ялинка, і пищить, як скажений. І ще мене що дивує, що для такого смарта тут неймовірна кількість транзисторів і діодів. Тут у нас 4 транзистора і 4 діода. Ну це просто неописуема розкош. Тут максимум повинно бути 2 транзистора і 2 діода. Ну, не дивлячись на те, що тут у нас 4 транзистора, їм також прийшов смарт. Вход у нас реалізований супереластичним кабелем. Силові жили у нас тут, бачите, тут трохи не хватило термоусадки. І ми бачимо білі торці. Це означає, що? Що у нас проводочки із міді високої очистки, яке подобає преміум апаратам. Так, тепер тут у нас смарт-дросель. Тут у нас смарт-трансформатор в блокі живлення моделі «Аленький цвіточок». Так що не дзвоніть мені, де взяти трансформатор. Я сам не знаю, де його взяти. Якийсь BR22, його відношення обмоток 98, дроб 21, дроб 22, дроб 13. Ну, в общем, таке. Тут у нас бачимо усилені надійні клеми. Все як має бути. Так, у нас тут топологія полумост. Ну, транс, звісно, силовий, якось для смарта щось, ну, дуже жирний. Токовий транс якийсь, так само щось він дуже великий. Це неописуема розкош. Так, що у нас тут далі?
Тут у нас процик. Все як має бути. Я його там питався одмить, але там ніхрена на ньому він, чи маркировка заретуширована чимось, чи її не було. Отакий, бачите, пропіскоструйний якийсь квадратик і все. От. Моторчик у нас керується цими двома транзисторами. Тут стоп-старт. Один тормозний, другий керуючий. Бачимо цю площадочку. Тобто цілком можливо, що є якісь моделі, де у нас тормозить релюшка. Ну, отака б релюшка на тормозі, вона б недовго жила. Так що це правильний варіант. Так, у нас оце, виходить, я так розумію, що шимку для привода у нас генерує процик через оцю мікросхемку. Це у нас такий тут драйверок. LKS 561. Я ще в гуглі не дивився. Тобто така стоїть між проциком і транзисторами, і така ж стоїть от між проциком і цими двома транзисторними зборками, яка качає нашу тут бздюшку, той тегерчик наш манюній. От. А тут у нас транзистор, керуючий клапаном. І дивіться, дорожечка йде прямо тюк і прямо в процик. Геніальне рішення. Це, знаєте, це мені нагадало, як так реалізували в Кайзері 305-му. Воно працює, працює, але іноді бінь! І все. І процика нема. І нема його не тільки у вас в апараті, а й нема його на офіційному сервісі. Апаратик починає їздити по майстрам, їздить, їздить, і потім приїжджає отуди в навозну кучу. Ну, хоч не в мою, в моїй кучі ні одного кайзера не було, то що від мене вони уїжджали. Кожна ж людина думає, що та то майстер хреновий, я от знайду такого, у якого є процик. Він покатається, покатається, і потім він сам в свою навозну кучу його односить. От. Ну, а що ви думали? Ну от, звідкиля ж продажам взяться? Ну от купиш ти старого зразка Кайзер там, ой, не Кайзер, Edon 308 чи Edon 280, будеш ним працювати там 10-15 років. Нахрен ти здався з такою роботою? Звідкиля ж продажі візьмуться? А отак от, отакий смарт купив, рік попрацював, на другий рік за новим смартом пішов. Ще один рік і ще один смарт. І все нормально, продажі будуть іти.
Вона как! Супер! Тільки я трохи помилився. Це не з цього апарата мені відосик збрасували. Той ще пісні співав. То, напевно, фул версія. А це ж у нас смарт, тому тут на пілікалки трохи зекономили. Так, давайте глянемо, що у нас тут і як. Що получилось, що не получилось. Так, перший пішов. Так, брехунець нам показує 40 кГц. Другий, третій і четвертий. Зараз його збираю, потім думаю, стоп. А куди вони оце поначіпляли? Оце мотор, клапан, що, на оцю бздюху? Та як же ж вона його потягне? Думаю, тут щось не то. Там дивлюсь, оцей же ж проводочок якийсь незрозумілий. Думаю, куди він там іде? Хоп-хоп, сюди. Там щось непонятно. А потім придивився, дивіться. Он, бачите, он, декілька жовтих квіточків. От, видно їх, да? Тобто тут, виходить, на силовому трансі тут доп. Обмотка. І от, пам'ятаєте, ми там бачили на платі керування, там були і діодики, і конденсатор, он. Ось. Тобто тут додатковий блок живлення для цих ланцюгів. Послухайте, як працює. Чуєте, да? Йому потрібно трохи часу на розгон. Якщо хлопці з Maxima Plus, тобто ССВА, вони роблять таке, знаєте, невеличке начальне живлення, і схема приводу протяжки і клапана, вона там працює, по-моєму, від 10 вольт чуть ли не до 100, тобто там хитрий блок живлення. І там отакого нема. Тобто там начальне живлення стоїть, але єдине, що в чому різниця, то що коли так от трошки проволочкою касаєшся, вона трошки іскрить. Ну, тієї напруги хватає, щоб отакого не було. Розгону. Ну, не знаю, як воно в роботі, то вже хай власники напишуть. Перший тест робимо в режимі ММА на баласті. Мінімальний ток. Так, 26 вольт, 20 ампер у нас мінімум. Ставимо отметочку 80.
Так, 24 вольта. Тут у нас десь 50 ампер. Ставим отметочку 160. 24 вольта, 90 ампер. Ставим отметочку 240. 26 вольт, 130 ампер. Что там у нас? Ставим максимум. 24 вольта, 160 ампер. Ну, нормально для цього апаратика. Так. Давайте перевіримо тепер те саме в режимі напівавтомат. Так, напруга у нас мінімум. Проволочку пока стегнем. Так. Наверное, десь вот так вот. То есть у нас тут получается 14 вольт и десь так ампер 35. Так, ставим отметочку 19. Так. Так, десь. Так, підождіть, у нас в прошлый раз було, наверное, вольт 12 все-таки, то я помилився трошки. Сейчас 14 і десь 50 ампер у нас. Ставим отметочку 22. Так, тут у нас 16 вольт і десь 90 ампер. Ставимо отметочку, скільки у нас тут? 26 нарисовано. Так, тут у нас тепер 20 вольт, 130 ампер. Ставим максимум. 22 вольта, 170 ампер. Ну, як для цього апарату, то це зовсім супер. Так, тепер застегуємо проволочку. Давайте, наверное, мы сначала на электродику проверим, а потом на проволочці. Так, поставимо скільки? Поставимо це отметочку десь 160. Електрод УОНІ троєчка.
Так, есть. Поставимо отметочку 240. І знову ж таки вонькою бризнем. Я антизаліпа, ні хрена у нього немає. Зараза, блядь. Прилипне електрод і все. Оце смарт так смарт, повний смарт. Воньку ще попробуй розпали китайським апаратом. Так, есть. Поставим максимум и задачу трошки усложним. Поставим четверочку, цель 11. Горить. Горить і четверочка. Так. Вертаємо все в нулі. І пробуємо проволочку. І проволочка у нас 0,8. Минимум скорости, минимум напряжения. Так. Добавим трошки скорости. Есть. Так, напряжение ставим на отметочку 19. Скорость хай пока так.
Есть. Напряжение ставим на отметочку 22. Скорость на отметочку 6,5 метра. Есть. Напряжение ставим на отметочку 26. Скорость на отметочку 10. Есть. Напряжение ставим максимум, скорость пока не трогаем. Скорость максимум. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.